У світі, де нас постійно оточує інформаційний шум, часом так складно знайти справжнє джерело натхнення. Але є особлива магія в історіях, розказаних через екран, які можуть перевернути нашу свідомість, змусити повірити в себе і свої сили. Деякі з них засновані на реальних подіях, інші – плід уяви талановитих сценаристів, але всі вони об'єднані одним – здатністю пробудити в нас бажання діяти і змінювати своє життя на краще. Заварюйте чай чи що вам подобається, влаштовуйтесь зручніше і погнали! Перший фільм, що я хотів би вам порадити, «Людина, яка змінила все». Це спортивна драма, що розповідає історію про революцію в бейсболі та про людину, яка наважилась кинути виклик усталеним традиціям. У центрі сюжету Біллі Бін, генеральний менеджер бейсбольної команди, якого зіграв неперевершений Бред Пітт. Після болісної поразки у вирішальній грі сезону та втрати трьох ключових гравців, Біллі опиняється в складній ситуації. Йому потрібно зібрати конкурентоспроможну команду при мізерному бюджеті. Саме тоді він зустрічає молодого економіста Пітера Бренда у виконанні Джона Гіла, який пропонує революційний підхід – статистичний аналіз для вибору гравців. Це історія про людину, яка наважилась мислити інакше, кинути виклик системі та боротись за свої переконання всупереч загальному скептицизму. Стрічка також піднімає важливі філософські питання. Чи можна виміряти людський потенціал цифрами? Що важливіше, індивідуальний талант чи командна стратегія? І як знайти баланс між традиціями та інноваціями? Хоча в основі сюжету бейсболу цей фільм не стільки про спорт, скільки про сміливість та перетворення своїх мрій на реальність. Наступний фільм знаходиться в моєму особистому топ десять найкращих фільмів, що я бачив. «Одержимість» – це потужна драма режисера Дем'єна Жизела, розповідає історію молодого барабанщика Ендрю Німана, який мріє стати одним із найвеличніших джазових музикантів свого покоління. Його шлях перетинається з безжалісним викладачем Тересом Флетчером, чиї радикальні методи навчання балансують на межі натхнення та знущання. Фільм захоплює з перших хвилин і не відпускає до самих титрів. Майлз Теллер у ролі Ендрю демонструє неймовірну відданість своєму персонажу, а Джонатан Сімонс, який отримав Оскар за роль Флетчера, створив одного із найбільш незабутніх антагоністів у сучасному кіно. Хімія між цими двома акторами – це справжній вибуховий коктейль емоцій, який тримає глядача у постійній напрузі. Цей фільм мотивує своєю щирістю та безкомпромісністю. Він показує, що шлях до майстерності ніколи не буває легким, а справжня пристрасть може подолати будь-які перешкоди. Водночас одержимість застерігає від сліпого фанатизму та нагадує про важливість збереження людяності на шляху до своєї мети. Операторська робота та монтаж заслуговують окремої уваги. Сцени виступів зняті так динамічно, що глядач фізично відчуває ритм барабанів та напругу музикантів. Особливо варта уваги фінальна сцена. Десятихвилинний музичний номер, який дивишся на одному подисі. Дуже рекомендую цей фільм до перегляду.
Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити більше подібного контенту, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже вона мотивує створювати нові цікаві матеріали. Найпрудкіший Індіан – це надихаюча біографічна драма, яка розповідає неймовірну історію новозеландця Берта Монро. Це фільм про людину, яка ніколи не здавалася і в шістдесят вісім років здійснила свою мрію, встановила світовий рекорд швидкості на мотоциклі власної модифікації. Головну роль блискуче виконав легендарний Ентоні Гопкінс, якому на момент зйомок було за шістдесят. Гопкінс передає неймовірний ентузіазм, впертість і незламну віру Берта в свою мрію з такою щирістю, що неможливо не перейнятися симпатією до цього ексцентричного літнього чоловіка. Особливо зворушливим у фільмі є зображення стосунків Берта з людьми, яких він зустрічає на своєму шляху. Його щирість та доброта заражають оточуючих, і вони починають вірити в його мрію так само сильно, як і він. Найпрудкіший Індіан – це гімн людській наполегливості, винахідливості та відвазі. Після перегляду цього фільму ви отримаєте потужний заряд мотивації, а можливо знайдете сміливість наздогнати власну мрію, незважаючи на перешкоди. І знову історія основана на реальних подіях. Едді Орел – біографічна спортивна комедійна драма, що розповідає історію британського лижника Едді Едвардса, який здійснив свою дитячу мрію – представляти Велику Британію на Олімпійських іграх. Шлях Едді до Олімпіади в Калгарі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року був довгим і непростим. Але саме ця історія стала символом олімпійського духу та прикладом неймовірної наполегливості. Тарон Еджертон, який виконав роль Едді, чудово втілив образ незграбного, але надзвичайно цілеспрямованого хлопця в окулярах із товстими лінзами. Його герой викликає щиру симпатію з перших хвилин фільму. Особливо зворушливою є лінія стосунків Едді з батьком, який не розуміє прагнень сина, та його поступове усвідомлення цінності шляху, який обрав Едді. Цей аспект фільму резонує з багатьма глядачами, які стикались з нерозумінням близьких. Едді Орел – це фільм про сміливість бути собою, про вірність мрії та про те, що інколи найбільші досягнення в житті вимірюються не золотими медалями, а силою духу та здатністю підніматись після падінь. Наступний фільм «Стажер». Це тепла комедійна драма. У центрі сюжету семидесятирічний вдівець Бен Віттекер, роль якого блискуче виконав Роберт Де Ніро. Бен відчуває порожнечу на пенсії і вирішує стати старшим стажером у модному інтернет-магазині одягу. Компанією керує молода та амбітна Джулс Остін у виконанні Енн Гетвей, яка балансує між вимогами бізнесу, що стрімко зростає, та особистим життям. Замість типового конфлікту поколінь ми бачимо надзвичайно зворушливу історію про взаємоповагу, наставництво та дружбу між людьми різного віку. Бен з його старомодним шармом, життєвою мудрістю та увагою до деталей стає не просто співробітником, а справжньою опорою для Джулс, яка потопає в робочих та особистих проблемах. Стажер – це рідкісний випадок, коли кіно водночас комфортне і глибоке. На перший погляд це легка комедія, але під поверхнею ховаються важливі теми – вікові стереотипи, гендерна нерівність в бізнесі, пошук балансу між кар'єрою та сім'єю.
Цінність досвіду старшого покоління у сучасному світі. Після перегляду цього фільму залишається відчуття на кшталт того, що ви відчуваєте, коли берете теплу філіжанку кави морозним ранком. Дуже приємний фільм. Наступний фільм «Таємне життя Волтера Мітті». Це надзвичайно мальовнича та надихаюча історія про звичайного чоловіка, який наважується вийти зі своєї зони комфорту та почати жити справжнім життям. Бен Стіллер виступив не лише як актор, але й режисер цього фільму. Сюжет розгортається навколо Волтера Мітті, скромного співробітника фотоархіву журналу Life, який веде непримітне життя та постійно тікає від реальності у світ своїх фантазій. Коли журнал готується до випуску останнього друкованого номера, Волтер виявляє, що найважливіше фото, яке має прикрасити обкладинку, втрачене. Так починається неймовірна подорож головного героя, яка приведе його до крижаних вершин Гренландії, вулканів Ісландії та високогір'я Гімалаїв. Це глибока медитація на тему сенсу життя, сміливості бути собою та цінності моменту тут і зараз. Цей фільм нагадує про те, що найкращі моменти життя не можна сфотографувати або помістити в рамку, їх потрібно проживати. І саме такий досвід пропонує нам ця чудова кінострічка. Останнім фільмом на сьогодні я вирішив поставити Роккі Бальбоа, причому саме шосту стрічку серії. Хоча, здавалось би, кожен із фільмів про Роккі з точки зору мотиваційного потенціалу був би доречний в цій підбірці, на мою думку, шостий фільм найбільш підходящий. Сюжет розгортається навколо Роккі, який вже у поважному віці веде скромне життя та керує невеликим рестораном. Його життя здається розміреним, поки несподівано не з'являється шанс повернутись на ринг. Віртуальна симуляція бою між ним і чинним чемпіоном світу Мейсоном Діксоном провокує хвилю обговорень. І в підсумку Роккі кидає виклик самому собі – довести, що він ще на щось вартий. Попри сумніви оточуючих, він починає готуватись до останнього бою у своєму житті. Це фільм про людську волю. Він мотивує не здаватись незалежно від віку чи обставин і нагадує, що справжня перемога – це не завжди титул, а скоріш здатність піднятись після падіння. До того ж, історія Роккі вчить нас цінувати кожен момент і боротися за те, у що віриш. Звучить трохи банально, але це не означає, що думка невірна. Звісно, тема мотивуючих фільмів майже бездонна, їх безліч, і кожен знаходить натхнення у чомусь своєму. Мій список далеко не повний, інакше відео затягнулось би на години. Краще розбити його на кілька частин. Впевнений, що у вас є свої улюблені стрічки, які заряджають мотивацію та спонукають на дії. Тому обов'язково напишіть у коментарях, який фільм ви б додали до цього списку. Мені цікаво дізнатись вашу думку, а можливо і почерпнути ідеї для майбутніх відео. Дякую за перегляд, лайк, підписка.